Цивільне підприємство, ніяких військових ніде не було. Виготовляли макаронні вироби. Все, що було в складі, лише макаронні вироби, борошно. Підприємство знищене, працювати далі немає можливості.
А можливо відновити його?
Будемо ще оцінювати наслідки, будемо рахувати, скільки це буде коштувати, і далі приймати рішення. Люди були, встигли своєчасно евакуюватися в підготовлене укриття.
28 жовтня в 19:20, в період времени 19:40, Чугуїв зазнав ворожого удару БПЛА, біля шести прильотів. Постраждало біля чотирьох приватних будинків, шибки, вікна, дахи, покрівлі та цивільне підприємство харчової промисловості. Не було постраждалих при прильоті. На сьогодні проводиться робота з відновлення комунальними підприємствами, надається допомога та працює комісія з обстеження по наслідкам ворожих ударів.